Третя книга Псалмів. Псалом сімдесят третій. Кінцева справедливість. Псалом Асафа. Справді, як добрий Господь для праведних, для тих, у кого серце чисте. А в мене майже похитнулися ноги, майже захиталися мої кроки, бо я позаздрив нечестивцям, побачивши, яка щаслива доля грішних. Вони бо жодного страждання не зазнали, а тіло їхнє здорове та огрядне. Вони бо не пізнали злиднів і не страждають так, як інші люди. Тому і гордість оповила їх, мов поволока, насильство їх немов одежа покриває. Від жиру повилазили їхні очі, злі помисли виходять у них із серця. Вони глузують і говорять злісно, утиском погрожують звисока. Уста свої скеровують до неба, язик же їхній по землі плететься. Тому до них звертається народ мій, вони бо розкошують у достатках. І кажуть, як Бог може знати, чи є у Всевишнього зрозуміння? Ось такими є грішники, завжди безпечні, примножується їм маєток. Чи ж я даремно стеріг чистим моє серце і у невинності вмивав мої руки? Щодня бо я терплю побої, щоранку спадає на мене кара. Якби сказав я, так як вони говоритиму, то зрадив би покоління дітей твоїх. Роздумував я, щоби це зрозуміти, але воно здалося мені важким. Аж поки не увійшов я у святиню Божу і не зрозумів, який буде кінець їхній. Ось бо ти їх ставиш на слизькому болоті і до руїни їх штовхаєш. Як бо швидко вони щезли і зникли, пройняті жахом, неначе сон, коли хтось пробудився, так ти, о Господи, коли повстанеш, знищиш їхню постать. Коли тривожилося серце в мене, внутрі моєму я відчував біль сильний. Я був простий і не мав розуміння, немов тварина стояв перед тобою. Та я завжди буду з тобою. Ти взяв мене за мою десницю, ти мене вестимеш порадою твоєю. В кінці приймеш мене до своєї слави. Кого крім тебе я маю на небі, і на землі я не бажаю нічого окрім тебе. Тіло й серце в мене знемагають, та Бог є скеля серця мого і моя доля повіки.
Ось бо загинуть усі, хто віддаляється від тебе, бо ти погубиш усякого, хто віри не має. Моїм добром є бути близько Бога і покладати моє прибіжище у Господі Богові, щоб про всі твої діла розповідати у брамах міста Сіону. Коментар до сімдесят третього псалма. двадцять перша стрічка. Внутрі моєму, дослівно, мої нирки. двадцять сьома стрічка. Хто віри не має, дослівно, хто чужоложить. В такий спосіб автор натякає на ханаанські культи плідності та сакральну нечистість. Псалом сімдесят третій відкриває третю частину книги псалмів сімдесят три вісімдесят дев'ять, які разом з псалмом п'ятдесятим за автора мають писаря Асафа. Можливо, це був якийсь левіт, який працював в одній зі шкіл співу при Єрусалимській святині. Твір відзначається великим рівнем духовності, а його текст в спокійному тоні описує кризу віри. З огляду на те, що в псалмі кілька разів присутній іменник «серце» перша, сьома, тринадцята, двадцять перша, двадцять шоста стрічки, він часто називається «співом серця». Текст псалма написаний на пограничі віри та бунту та назначений текстуальними, лексичними, структуральними і теологічними труднощами. Крім цього, характеризується мішаними літературними жанрами. Твір розпочинається з визнання віри, після чого слідує ламентація та подяка. Структуру тексту визначає потрійне «дійсно», «істинно», «справді» у першій, тринадцятій, вісімнадцятій стрічках з єврейської «ак». В такий спосіб текст можемо поділити на дві рівномірні частини. Перша частина, друга шістнадцята стрічки, звертає увагу на головну проблему, а саме на трудність, в якій опинився автор. Проблема полягає на протиставленні безсоромного та радісного життя безбожника і гіркого та чахлого життя праведника. Образ безбожника передає обурення та відразу. Гнів його оздоблює немов намисто, його щоденною одежею є насилля, його серце є вазою безумств, його рот робить виклик землі та небу, його жир його нищить, його послідовники впиваються кожним його прокляттям. Десята, одинадцята стрічки. Тому чеснота здається непотрібною, якщо праведник мусить боротися з випробуваннями та горем усі дні життя свого.
Зміна думки зображена за допомогою слова «аж поки не», сімнадцята стрічка, яка впроваджує у другу частину псалма, сімнадцята двадцять восьма стрічка, в якій позиції перемінені. Переміна автора, що спочатку був захопленим злом, яке нібито перемагає, відбувається за посередництвом містичного досвіду. Автор входить у Мікдеше Ель, місце, яке можливе перекласти по-різному. Писання, яке є місцем перебування Слова Божого, святиня, яка є місцем перебування Господа, містерії Божого діяння, знаки як спасительні діяння Бога в часі виходу з Єгипту. Через посередництво цього містичного духовного досвіду автор відкриває Ахаріт, безбожника та праведного, тобто їх остаточне призначення. Образи нас дивують. Безбожник сповзає в пекельне болото, його призначенням є знищення, а його слава виявилася лише сном. Праведник натомість зображений в перспективі надії на безсмертя і перебуває в досконалій та вічній радості єдності з Богом. Господь візьме за руку свого вірного і його запровадить через містерії слави, через Ахар, блискуче майбутнє, помітно відмінне від долі безбожника. Автор, з огляду на мову, може бути одним із священиків, лишає на кінець своїх роздумів від кризи до віри, щось на кшталт духовного заповіту. Моїм добром є бути близько Бога. двадцять восьма стрічка. Але єврейський вираз означає набагато більше, ніж звичайне добро, бо вказує також на радість, розкіш, задоволення, красу, ентузіазм, чудовну здобич, а бути близько є динамічним контекстом, що вказує на глибоку єдність приналежності в цілковитій інтимності. Подібно говорив ісламський містик Аль-Халай, дев'яте-десяте століття. Місцем для тебе у моєму серці є моє серце все цілковито, нічого іншого від тебе у ньому немає. Отож псалом розпочинається та завершується мовою про доброту Господню, перша і двадцять восьма стрічка. Бог є добрий для всіх, хто має чисте серце, хто поза Богом нічого іншого не бажає. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.